Змучені, налякані, проте відчайдушні. У вересні минулого року багатодітна родина Кацур опинилась на Хмельниччині. Рідне містечко Нікольське на Донеччині уже було в окупації. Чоловік Катерини, колишній атовець, не зміг виїхати, його затримали. А от мати з 5 дітьми змогла дістатись на Хмельниччину. Звідси родом чоловік.
Нам прийшлося виїхати, бо мій чоловік у полоні, забрали його. Він колишній атошник. Зараз знаходиться в Горловці. Ось, а виїхали, бо чекала, думала, що його відпустять, а його так і не відпустили. І мені прийшлося вивезти дітей.
Порожня хатина у селі Волосівці стала тимчасовим домом для матері з дітьми. Отримують допомогу від благодійних організацій та від держави як багатодітна сім'я. Проте, як зізнається Катерина, важко фізично, адже діти потребують догляду, а ще важче морально. Чоловік більше як 400 днів у полоні, про його долю нічого не відомо.
9 клас, 7 клас, ось, 6 років, 4 роки спить. Цей самий наймолодший рік і 4 місяці. Дуже тяжко, звісно, ну, воду носити, все, дрова рубати. Рядом постійно муж був, ну, допомагав, підтримка, а тут тяжело.
У громаді родині допомагають дровами, продуктами, побутовою хімією. З речей Катерина з собою не взяла нічого, лише захопила документи.
На 1 вересня ми знайшли на місяць в селі Трибухівці будинок, договорилися з власницею будинку, що вона проживе там, а вже потім, в той місяць, поки вона жила тут, ми знайшли тут в Волосівці цей будинок.
Після втечі з окупованого міста найбільше постраждала психіка дітей. Катерина посивіла за лічені дні. З родиною працюють соцпрацівники та психологи.
Хлопчики не розмовляли, нічого не говорили, дівчатка давалися. Ми довго працювали, так само психологи працювали наші, щоб надати їм допомогу.
На осінь в Меджибізький ліцей підуть троє школярів цієї родини. Автобус довозитиме учнів до центру громади. Катерина ж понад усе мріє обійняти чоловіка. А в очах цих дітей уже стільки болю та страху, адже вони на собі відчули палючий руйнівний дух війни.
Это заверено нотариусом.